Собака — найкращий друг людини, а як відомо, друзі в біді не лишають. Допомогти чотирилапим нині взялася Рівненська обласна громадська зоозахисна організація «Під егідою», що долучилася до всеукраїнського проекту «Допомога безпритульним тваринам», який започаткувала організація «Чотири лапи». Поруч із центральним універмагом міста відбулася акція, де небайдужі до долі хвостатих мали змогу фінансово та матеріально підтримати братів наших менших.
Сьогодні в нас проводиться акція. Ми хочемо поспілкуватися з рівнянами, розказати їм про наш проект, про нашу роботу. Це взагалі вже вдруге ми приїжджаємо до вашого чудового міста. Нас запрошує адміністрація міста, а також ми співпрацюємо, дуже тісно співпрацюємо з місцевими зоозахисними організаціями.
В Україні немає офіційної статистики по кількості безпритульних тварин, розповідає Олександра Ліщишина і додає, єдиний гуманний та ефективний метод зменшення їх популяції – стерилізація.
Ми використовуємо метод, це відлов, стерилізація і випуск. Тобто приїжджаємо на вулицю, забираємо собаку, стерилізуємо її. Наступного дня собаку привозять на це ж саме місце. Тобто собаки менш травмуються і психологічно це і легше.
Цього року міським бюджетом закладені кошти на стерилізацію 130 собак, в той час як минулого на 70 більше, зазначає голова організації «Під егідою» Тамара Лук'янчук. Процедура не з дешевих. Рік тому одна особина обходилася у 250 гривень. Тепер дорожче, адже підвищилася ціна на медичні препарати.
Ми завжди все, що от ми акції проводимо, крупи збираємо, теплі речі збираємо, кошти збираємо. Це все йде якби на допомогу собакам стерилізаційного центру, тому що в нас з міського бюджету виділяються кошти тільки на стерилізацію і на штат, от, і трошечки на харчування собак стерилізованих. А на лікування, ну, ми самі вже збираємо благодійні кошти. І от такі всякі речі, якби там харчування додаткове ми збираємо.
Час іде, а проблема залишається. Можливо, владі потрібно серйозніше замислитися над проблемою безпритульних собак. А доти ми і далі бачитимемо бродяг у дворах та на вулицях нашого міста. Олександр Піддубний, Валерій Гарматюк у ритмі подій.